Давайте виконаємо завдання на складання хімічних формул. Назвіть і складіть формули. Складіть хімічні формули для таких речовин: оксид заліза три, гідроксид калію, сульфат калію, нітрат амонію і фосфат амонію. Оксид заліза три. Ну, залізо, да? Це ферум пишемо. Для того, щоб знати, як писати формулу за назвами, да, треба спочатку вивчити назви елементів. Ферум О і написано три. Це означає, що валентність заліза у оксиді три, ставимо три. А валентність оксигену двічка, це також треба запам'ятати. І тепер ми що робимо? Крест-накрест, тут ставимо двічку, тут ставимо трічку. І ми отримали формулу ферум два О три. Наступне це гідроксид калію. Гідроксид калію О H. Тобто тут вже складніше, да? Ми маємо з вами три елементи, але де нам подивитися е, калій одновалентний, а де нам подивитися, що нам е, дізнатися О H, да? Група О H, яка в неї валентність. Е, це також треба запам'ятати або ж вивести. Да? Вивести як? Це О, О валентність два, а гідроксиду один. Таким чином у нас, е, ой, гідрогену один. Таким чином у нас залишається одиничка, і ми маємо загально, да, два мінус один буде одиничка, і загальна валентність групи О H буде одиничка. Тобто так само ми можемо зробити отак і отак, да? один, один. І одиничку пам'ятаємо, що, що ми не пишемо, да? Калій О H, гідроксид калію, сульфат кальцію, кальцій С О чотири. Тут також, да, Це сіль, да, і кальцій буде двохвалентний, а залишок ес о чотири, да, це залишок кислотний, ми дивимося, яка кислота їй відповідає. Тобто відповідає кислоті аш два ес о чотири. Ми знаємо, що гідрогенна валентність одиничка, а ес о чотири двічка. Да? Таким чином також пишемо двічку, це загальна, да, отут. І бачимо, що тут два і два, тому нам що не потрібно, да, ніяких індексів ставити. ес о чотири. А, нітрат амонію. Тут взагалі, да, буде чотири елементи ен аш три, це амоній, да, іон амонію, і нітрат ен о три. Е, що ми маємо зробити? ен аш три валентність одиничка, да, амонію. А нітрата так само відповідає кислота аш ен о три. Гідрогена один, а значить кислотний залишок також один. Тобто одиничка, да? Залишок кислотний, валентність кислотного залишку ен о три. Таким чином, нам не треба нічого ставити. ен аш три, ен о три, да? Це буде нітрат амонію. І фосфат алюмінію. Алюміній, а фосфат – це фосфатна кислота відповідає, тобто аш три пе о чотири. Як бачимо, тут в нас, значить, буде три, да? Або ж є табличка, да, де у нас є кислотні залишки. Кислоти, там має бути валентність. Алюміній пе о чотири. Кислотний залишок фосфатний це три, а алюмінію також три. Тобто також не треба, да, ніяких індексів. Тобто алюміній пе о чотири. Так. Наступне завдання – це складання формул за валентністю.
Сульфід натрію, хлорид алюмінію, оксид сірки, гідроксид магнію, карбонат літію. Ну, перше в нас аму, сульфід натрію, да? Тобто так само, да, ми дивимося, маємо запам'ятати, що таке натрій, як він пишеться. Натрій сульфід, да? Сульфід. Сульфід, остаток отакий, ой, залишок кислотний, да? І так само одиничка натрій, да? Де ми можемо подивитись, яка валентність натрію, так само в табличці Менделєєва. Да? Валентність відповідає номеру групи. Якщо це метали, і якщо це галогени, то група, ми вісім віднімаємо номер групи і отримуємо його валентність, так само, як і оксигену там і сульфуру, да? Тобто вісім мінус шість буде два. А тут вісім мінус один буде, ой, вісім мінус сім буде один в галогенів. А сульфура так само вісім мінус два, е, ой, вибачаюсь, вісім мінус шість, там група шоста, да, сульфур знаходиться в шостій групі, тому два. Чому так, да, то ви потім дізнаєтесь у восьмому класі, вже коли почнете вивчати будову атома, да, чому саме така валентність. І знаємо, да, що у деяких елементів є змінна валентність. Ну, так само, да, ми ставимо сюди, ставимо сюди. Тобто це індекси, да, стрілочками ми позначаємо, тут пишемо двієчку, а тут пишемо одиничку. І пишемо формулу натрій два ес. Далі хлорид алюмінію. Алюміній і хлор. Хлор у нас знаходиться у восьмій групі, да, вісім мінус, у, вибачаюсь, в сьомій групі. вісім віднімаємо сім, отримуємо одиничку. І алюміній знаходиться в третій, да? Тому три, три пишемо. Далі крест на крест, одиничка і три. І таким чином ми отримали формулу алюміній, хлор три. Оксид сірки чотири.
С О, да? Тут пишемо, а, ні, не чотири, а шість. шість, а над ем, оксигеном двієчка. Да? Дивимось, да, що сульфур у нас має змінну валентність. два, шість, також може бути чотири. Да? Так. І тепер так само, да, сюди шість, а сюди два. Але дивимося, що ми можемо все скоротити на двічку, да? І тоді ми отримуємо С О три. Так, гідроксид магнію. Магній, а гідроксид – це група О H. Як ми вже з'ясували, групи О H валентність одиничка, а магній знаходиться у другій групі періодичної системи, таким чином в нього валентність двієчка. Так само, да, ми і отримуємо два і один. Таким чином ми отримали формулу гідроксиду магнію, магнію H двічі. І карбонат літію. Літій, а карбонат це відповідає карбонатній кислоті H два С О три, да? Тобто літій С О три, карбонатний аніон. І, сходячи з того, що кислота, да, кислотний залишок двохвалентний, а це одна валентна. Так само сюди двічка, а сюди одиничка. І отримуємо формулу карбоната літію, це літій два С О три.